Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні ми знайомимося з нашою парою переможці «Нація героїв», які будуть проводити програму у Львові. Так, ми вибирали пацієнтів по анкетним даним, ми ніколи не бачилися, по суті, ми вперше сьогодні зустрілися і ось вдалося ознайомитися уже з історією пацієнтів. Їхня життєва історія є досить непроста, але вони вже про це розкажуть самі.
Наша історія почалась з Дмитром з того, що ми почали планувати вагітність. І через півроку ми зрозуміли, що щось у нас іде не за планом. Ми звернулися до лікаря. Потім в ході нашого діагностики виявилося, що з гормонами ніби все добре. Почали шукати причину. Чоловік пішов на обстеження, також ніби все добре було. І потім ми вирішили перевірити прохідність маткових труб, на яких було діагностовано, що маткові труби непрохідні. І нам рекомендували звернутися до репродуктолога стосовно ЕКО. Ми відразу через місяць зібралися з думками з усіма, вирішили, що нічого нам не потрібно відкладати на потім. Пішли до репродуктолога і вже ми хотіли вступити в програму ЕКО. Ми вже проходили всі до обстеження, які можливі по цій програмі. Планувались на лютий місяць вступити в програму.
Місяць, два.
І із-за того, що розпочалась повномасштабна війна, ми більше не змогли виїхати з Енергодара до міста Запоріжжя. І так все заморозилось, всі плани відклались на потім. Ми довго перебували в окупації, півроку, і вирішили, що так як ми не можемо самі завагітніти і ми хочемо стати батьками, потрібно виїжджати хоча б ради цієї мрії.
Ну, да.
Виїхали ми з окупації, приходили до тями, скажімо так, десь місяць, тому що не могли зібратися, куди ми поїдемо далі, де ми зупинимось. Ми зупинились в місті Вараш. І потім я влаштувалась на роботу. Після якоїсь такої важкої зміни я прийшла додому, <laughs> зрозуміла, що я працюю педіатром. Кожний раз, бачачи діток, я розуміла, що я дуже хочу своїх. Я прийшла додому і почала шукати клініки по Україні, в яку можна звернутися знову за допомогою. Запоріжжя вже не підходило нам, тому що це дуже далеко.
І я попала на клініку «Мати і дитина», але в місті Києві я знайшла програму. І там була програма «Дитина під ялинку», тобто акційні програми. Ми почали з чоловіком про це говорити. І потім я побачила таку лінійку, яка біжить там, що нація героїв проводить зараз акцію. І я розуміла, що ми підпадаємо ніби під цю акцію. Я вирішила, попробувати, чоловіку кажу, чому, скажімо так, не так, попробувати так, свою удачу.
Ну да. Попробувати свою удачу.
Я написала свою історію, як все було, в принципі, що із-за того, що Росія так нахабно вдерлась до нас, ми були вимушені відкласти свою мрію на потім, що такий довгий був шлях до цього всього. Я заповнила цю анкету, і в той же день майже мені вже зателефонували і запитали, чи можу я проходити цю програму не в Києві, а в місті Львів. Ми поговорили з чоловіком і вирішили, що різниці нам, в принципі, немає, куди їздити.
Ну да, що.
І вирішили, так, звичайно, можемо, сказали. І нам сказали, очікуйте, вашу анкету ще переглянуть, ми просто уточнюємо. І чоловік мені, ми їдемо в машині, він каже, Аліна, все буде добре, ми виграємо, побачиш.
Да.
Так, він каже, все буде добре.
Я оптиміст.
Він каже, я вірю в це, все, чому ти нервуєш? Я говорю, позвонили ж так, все буде добре, виграємо. І якось і ми попали на цю акцію буквально там за 5 днів, напевно, до її завершення, так що вже якихось таких надій особливо не було, скажімо так. Потім через 2-3 дні приблизно ми знову кудись їхали, і вже телефонує мені Марта Ігорівна, так.
Так, я вже дзвонила, я чула, що ви в дорозі.
Ну да.
Так, і нам кажуть, що ми виграли цю програму. Я ще не вірила просто в те, що це реально, що таку програму можна виграти, що клініка дає такі можливості, це просто фантастика якась. І я безмежно вдячна за цю програму, у мене були сльози на очах, я вдома там трішки поплакала з чоловіком. Чоловік казав, я тобі казав, що ми виграємо, все буде добре. І ось так, в принципі, ми й приїхали до вас, але ще довго, ще до того моменту, поки я не зайшла в клініку, поки я не підписала всі договір, поки ми от з вами не познайомились, я не вірила в те, що це взагалі можливо і що це реальність.
Реально.
Так, це безмежно вдячні клініці, що дають таку можливість парам стати батьками. Це багатого варте, дійсно.
Ну і дякуємо, дякуємо за довіру.
Ми дуже, дуже вдячні.
Сподіваюся, що ми її виправдаємо.
Ми в цьому впевнені.
Ми теж да.